Юлія Сенюк, акторка фільмів для дорослих, мусимо відзначати. Все ж відомо вона в, в тих колах, де вона знімається під псевдо Джозефіна Джексон, знялася в доволі, на, на мій погляд, цікавій класній фотосесії, де вона е, була з воїнами, а в яких в деяких були ампутовані кінцівки. Це ті воїни, які постраждали від широкомасштабної агресії Російської Федерації. Буде випущений календар, кошти, які будуть виручені з його продажу, будуть направлені на допомогу власне таким воїнам, які потребують, в тому числі, і, і медичної допомоги. Скажімо так, я би не сказав, що українське суспільство дуже вже розділилося по цій тематі, але все одно були, знаєте, такі десь полярні думки, що як так. Акторка так з таких такого роду фільмів і таким чином разом з військовими. А з іншого боку, була велика кількість українців українського суспільства, які казали, ну, ну це ж хороша справа. Якщо таким чином можна знайти кошти на допомогу тим самим воїнам, то як то кажуть, будь-які способи добрими є для досягнення. Цих цілей ви також висловлювалися, і також там навколо е, навіть вже вже вашої реакції. Е, З'явилися різні публікації в деяких львівських телеграм-каналах. Ми всіх так, їх знаємо, і ви чудово знаєте ці телеграм-канали, і е, цю в лапках любов телеграм-каналів до будь-яких ваших висловлювань. Е, ваша позиція можливо не усі наші глядачі читали е, Фейсбуки і, і читають усі ті телеграм-канали, е, в яких це обговорювалося. Угу. Дуже дякую. Ну, ця тема є досить цікава, я спробую її пояснити, чому я на неї відреагував. Е, е, найперше, може відштовхнемося від календара, у якому знялася Юля. Якщо ви переглянете ті світлини календара, які подані для суспільства, принаймні в інтернет мережі, то у тих світлинах немає нічого крамольного, тому що там зображені, е, скажімо. Хлопці, воїни у цивільному, але видно, що це воїни, які перейшли війну, яким, в яких немає кінцівок, і вони вдягнуті елегантно. Тобто це є символізм, того що вони повертаються до життя. Їм потрібна допомога. Я це так відчитую. І з боку з ними фотографується Юля. Дуже пристойно, я би сказав, одягнена. Жодних там недоречностей немає, але от. Певні засоби масової інформації, не будемо їх називати, бо ім'я їх, як казав Остап Бендер, дуже добре відоме, щоб я їх називав, почали представляти це як порноактриса. відзнялася з воїнами Збройних сил України. І саме це перевернуло мою увагу, і, можна сказати, було останньою краплею. Чому так? Я за появою Юлії у. Засобах масової інформації, інтернет просторі спостерігаю від самого початку. Спочатку вона мені здалася просто людиною, яку там як викрили, і вона стала публічною, і вона визнала, що вона була порно акторкою, і не знає, що вона є, чи, чи, чи ні. І я на це не звертав уваги. Знаєте, коли я звернув увагу і почав пильно слідкувати за тим, що вона все говорить? Коли я побачив, що певні засоби масової інформації починають її розкручувати, дам вам один приклад: один з скажімо, каналів, який транслюється на всю Україну, але, очевидно, має у Львові осідок, він провадив. Екс, як то це називає експертну оцінку ремонту вулиці Шевченка разом з Джозефіною Джексон, тобто з Юлею, порноактрисою. Скажіть, будь ласка, що це є за підхід? Це навіть не гумор, не сарказм, це просто якийсь незрозумілий крок. Окрім того. Я зауважив, що її промують досить сильно, в чому немає нічого злого І навпаки, але промують її не як Юлію Санюк-Золочева, але як порноактрису. І цим самим в інформаційному просторі, львівському, особливо, зауважте, легалізовується. Порнографія, як отака. я звернув би вашу увагу на те, що я вже не вперше виступаю проти різного роду е клубів е розпусти у Львові, які є абсолютно публічними, тільки назва їхня є, скажімо, завольована. І що цікаво, вони виникли у Львові, і то в центральній частині міста в часі війни. Чому для мене це є дуже небезпечне явище? Для мене небезпечне явище, тому що коли ми хочемо позбавити нарід власної ідентичності, треба е, зробити три речі: перше, знищити духовність, знищити культуру і знищити е, освіту. Як яким чином знищуються ці всі речі? Ці всі речі, духовні, всесвіта культура, вони не є такими, які пов'язані з матеріальними цінностями, відразу приносять великі гроші, це є, скажімо, сфери, які, які говорять нам до нашої душі, до нашого духа, говорять про те, ким ми є, ким ми хочемо бути. Якщо ми деморалізуємо людей, як свого часу, скажімо, це робили. Ну, відомі нам не хочу називати шоу, то це вже не є жарт, бо дійсно люди можуть, скажімо, потім таким чином і вибирати цінності. А я говорю за політичну складову. Тобто політична складова може бути такою, яка буде обиратися людьми, які не мають свідомості, де є правда, де є кривда, де є чорне, де є біле. І така людина деморалізована буде голосувати там, де їй комфортно, де більше грошей дають, де, скажімо, її більше емоцій приносить, це і небезпечно для суспільства. Тому я звернувся до е, Юліс про таку пропозицію і як священник, зауважити, що я абсолютно не вжив жодного е, такого лихого слова чи повчання. Я запропонував як священник, що, якщо вона, якщо їй цікавить тема. Повернення е, до Бога, чи, е, скажімо, повернення до суспільства, але не в ранзі порноакторки, а Юлії Золочева. Я як священник, який, принаймні, є, е, скажімо, е, суспільно чи медійно активний, і готовий їй допомогти. Чому я вийшов в простір публічний? Тому що в просторі публічному саме ця дискусія відбувається. Повірте мені, мені би набагато легше було це зробити приватно. І набагато, скажімо, би було ефективніше. Але ну я зробив публічно, бо я бачу, що як я вже згадував, певні речі, такі як порнографія, проституція, вони легалізовуються. Розумієте, що за цим буде йти? А цим забуде й за цим буде йти роз, розвал родин, за цим буде йти ж такі зв'язки неформальні, так. Тобто безперспективні тільки для власної користі. І тепер, коли ми говоримо про те, що Україна найбільше зараз потребує це людей, бо тому що є такий принцип, який мусить бути загальновідомий. Будуть українці, буде Україна. Не буде українців. Тут прийдуть інші люди, і України не буде. І для того, щоб ці діти народжувалися, можуть бути добрі сім'ї, де мусить панувати взаємну любов, злагода тощо. що порнографія взагалі такі терміни, розпуста не провадить до сімейного життя, до любові. Навпаки, це є дорога до подружніх зрад, до спокус, решту, врешті-решт, і до взаємної ненависті. І очевидно, що я вам хочу сказати, що я, як священник можу ствердити, що частина хлопців. На превеликий жаль, яких я ну, не багато, але я знав певні випадки суїциду, покінчили життя суїцид через надмірну залежність від порнографії, тому що порнографія у самотній це я говорю цілком відповідальною. Відповідально, ви знаєте, для мене як священника сьогодні, коли прийдуть молоді люди і кажуть, що люблять одне одного, так. І ще й готовість готовість дитину народжувати і відкриті. Ви знаєте, це таке. Це не є священича, це є природне. Це для мене як манна з неба, готовий знаєте таким людям послужити, як монах, як богослов, як священник усім. Бо я не є людина, скажімо, сімейна, я не маю власної родини, але на те є моє покликання, щоб служити таким людям, які хочуть створювати сім'ї, будувати Україну, будувати наш нарич, будувати церкву. І я готовий таким людям послужити. І тому я звернувся до Юлії з пропозицією, щоб, якщо вона бажає, що я можу її в тому допомогти. Бо... Телеканали, які проводять, чи засоби масової інформації, які ви дуже добре знаєте. Я їх знаю. Вони рано чи пізно, коли вона стане їм некорисно, її кинуть. В цьому немає сумніву. І людина залишиться сам на сам. А, а я є священник, і мене болить, що дитина Золочева, скажімо, тут місце. Де люди за віру в Бога, за мораль, за вірність цінностям йшли констабори, віддавали своє життя, що з цієї землі е, вийшла дитина, яка, скажімо, себе позиціонує не так. Нехай вона буде блудна донька, так, але я хочу публічно сказати, вона також улюблена дитина Божа, навернення якої чекає Бог. Так само я хочу вам сказати, що я, ви знаєте, мій публічний також конфлікт з. В якому брала участь, зокрема, Христя Соловій, Христина Соловій mm -hmm. це mm -hmm. є mm -hmm. дівчина, Ми з вами яка говорили Та, в ефірі. Я хочу я хочу вам сказати, що може і знайти можливо в моїх словах у сфері тій дискусійній. Бо емоції були, я емоційний чоловік. Ви мене знаєте, я себе стараюся стримати найбільшим хрестом, яким для мене є це і я сам. Але я не хотів би відкидати Христі Солові, її повернення до церкви. Зрештою, не я зачепив тему церкви. Це вона зачепила публічно в своєму інтерв'ю. І опісля послідували певні жести слова, які зневажають. Ну, Бога, церкву, а а за тим і мораль. Адже вона має своїх поклонників і поклонниць, які взуються на неї і можуть повторити те саме. Мені дуже не подобається. Тобто, скажімо, моральна складова, того, що вона говорить, бо вона є аморальна. Частина мається на увазі. Я дуже шаную те, що вона. Говорить українською, співає українською мовою, допомагає незбройним силам України. Але знаєте, я не можу, як душпастер, як священик, дивитися, коли руйнується душа цієї людини, дитини це є наша, це є наша людина. Ми не можемо її відкинути. І тому я ну, звернувся з таким закликом, що якщо є якась конфліктна ситуація з Богом, бо я так бачу про це, вона говорить, Хри, Христина Соловій. Може я чимось можу допомогти, а якщо вона хоче сама пережити, то я би хотів публічно запевнити, що не знаю я хто, але я собі взяв таке намірення молитися за за одну і за другу.